Мене не було дома, слава Богу. Если б я была дома, то представьте.
Коли снаряд влучив у її квартиру, Тетяна поверталась з роботи додому. В оселі діра у кухні, розбиті меблі, побутова техніка, посуд. Жодного вцілілого вікна, стіни у тріщинах, розказує жінка.
Не знаем, что делать вот с этой дырой. Ну, посмотрели, хотели что-то залаживать, сказали, это нереально, все посыпется. Сказали, что ДВП принесут, пока засунут.
Тетяна розповідає, винесла не один мішок скла та потрощених меблів. У двох сусідніх під'їздах вибуховою хвилею вибило вікна. Забивати їх допомагають працівники комунальної служби, розказує голова житлового будівельного кооперативу Сергій Корнієнко. Через обстріл у будинку немає газу і води.
Був прильот на сьомий поверх, ну, однокімнатних квартир. А я якраз знаходився на другому поверху, по цьому стояку знаходжуся. Якраз, ну, взрыв, окна вибив, у мене вилетіли, розкрилися формуги. Побіжав, швидко перекрив газ, перекрив воду, поперекривав все. Там метрова дирка, повреждена система води, там, короче, смяло все там. На шестому і на восьмому етажі були люди, але не пострадали, оглушило їх немного так.
Пошкоджені вікна і у квартирі Жанни.
Була на кухні, якраз заповнювала книжки на комуналку. І вдруг такий взрыв, непонятно що, я не поняла, що. Шурхіт якийсь. І ну, істерика зі мною приключилась. Я не знала, з якої сторони, чи з тієї сторони, чи з тої сторони. Почала звати сина, кричу: "Ігор, Ігор", він не відзивається. Потім вийшов з тої кімнати, ми на тій стороні завжди ночуємо, а ці кімнати закриті. Ну, це ж пішли, подивилися, вікон немає.
Вночі армія РФ обстріляла Станіслав. За інформацією обласної військової адміністрації, зафіксували більше 40 влучань. Пошкоджені будинки, ліцей та амбулаторія. Близько 10:30 з артилерії обстріляли Веселе Бериславського району.
Сьогодні зранку росіяни знову почали з обстрілів. Станіслав дуже був обстріляний був там. На жаль, загинула 82-річна жінка. Також обстрілян був і Веселе артилерією. Там чоловік 63-го року народження також, на жаль, загинув. Ще троє людей поранені, двоє з них це в Бериславі. Внаслідок скиду з дрону вибухівки в різний час, один по обіді, один вже близько третьої години був поранений. Також в Новорайську ще один чоловік був поранений скалком від артилерії, яка прилетіла на місцеве сільхозпідприємство.
За минулу добу російські військові скинули 34 керовані авіабомби по населених пунктах правобережжя. Загалом, за інформацією обласної військової адміністрації, випустили 604 снаряди із різного типу озброєння. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.